е, планшети, які використовуються на фронті військовими. Питали, власне, за їхню е, безпеку. Е, питання було, ем, якщо ворог заволодіє планшетом, чи може він отримати е, ну, всю інформацію з планшета, чи є там якийсь додатковий захист, крім якоїсь е, пін-коду та біометрії?
Не готовий зараз стверджувати, тому що всі софти доволі динамічно еволюціонують зараз, і всі наші продукти, які живі, вони розвиваються. Але очевидно, що люди, які роблять щось подібне, передбачають те, що масовий планшет з умовної кропивою з великою долею ймовірності так чи інакше потрапляє в руки противника. І якимсь чином він не має створювати при цьому проблеми. Тому, думаю, там це теж враховано, крім банального пін-коду, паролю.